Один відвідувач скаржився на панічний страх під час медитації, казав, що буквально помирає.
І відповідь Махараджа вражає. Він же його не заспокоює. Він каже, ви не є страх. Ви спостерігали страх, чи не так? Відступіть від нього.
Ви не є цим.
Тобто навіть коли здається, що я помираю від страху, потрібно усвідомити, що я – це той, хто це спостерігає.
Точно. Він говорить тому відвідувачу, те, що охоплене страхом, помре. Але ви не помрете, ви будете справді безсмертними. Це і є шлях. Постійне повернення до позиції свідка.
Добре, припустимо, ми позбулися ідентифікації з тілом, тримаємося за це «я є». І що далі? Це кінець шляху? Чи це просто ще одна сходинка?
Це ключове питання.
Якщо навіть свідомість тимчасова, то куди ми взагалі прямуємо? До порожнечі?
І відповідь Махараджа – ні, це не кінець.